Україну огортає тепло. Через похолодання у низці регіонів уже стартував опалювальний сезон. У столиці станом на 20 жовтня батареї увімкнули в понад 7 тисячах будівель. З понеділка почали давати тепло і Вінниччині та Житомирщині. Чернігів опалює поки медичні і освітні установи, як і Ужгород та Суми. Після кількох холодних днів там дали тепло ще 11 жовтня.
У Рівному опалювальний сезон стартував з 17-го. Теплопостачальникам доручили забезпечити передусім об'єкти соціального призначення. Уже п'ятий день опалюють житлові будинки Черкас. Утім, в оселях балансоутримувачів, які завчасно не зробили заявку, батареї потеплішають дещо пізніше, наголошує міська влада.
Станом на 19 жовтня теплом забезпечені понад 80% будинків Луцька, звітує мер міста. Частина оселі наразі відмовилися від опалення задля економії. Завдяки централізованій системі в Івано-Франківську тепло запускатимуть одразу і в житлові будинки, і в об'єкти критичної інфраструктури.
У прифронтовій Харківщині опалювальний сезон розпочався частково. Уже запрацювали 38 котелень в окремих громадах. Опалюються 24 заклади охорони здоров'я та 120 багатоквартирних житлових будинків. Саме місто, за словами мера, готове на 100%. Проте містянам радитимуть готуватися до блекаутів, бо ворог уже б'є по критичній інфраструктурі.
А от миколаївцям опалення варто чекати в перших числах листопада, каже очільник тамтешнього теплопостачального підприємства. Усе, мовляв, залежить від середньодобової температури, бо ж підготовка до опалювального сезону фактично завершена.
Натомість у Львові опалювальний сезон уже встигли навіть призупинити. Місто розпочало подачу тепла ще на початку тижня, але погода потішила львів'ян, тож 20 жовтня батареї знову вимкнули. За прогнозами, до наступного тижня.
В енергетичній системі України дефіциту немає. Відключення та графіки не застосовуються. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль відзвітував про успішний перебіг опалювального сезону та урядовець застерігає, ворог може накопичувати ракети для масованих ударів по нашій енергосистемі.
Єдине, що справді може вплинути на блекаут чи вимкнення електрики, це наслідки російських ударів. У цьому переконаний міністр енергетики Герман Галущенко. Він закликав українців обережно ставитися до будь-яких прогнозів і довіряти передусім офіційним джерелам.
Ми тут спостерігаємо час від часу такі інформаційні російські кампанії по різним питанням, коли там, наприклад, ми завантажили вперше американське паливо на На українські блоки, тим самим вбили монополію Росатома. Була величезна медійна кампанія, пішла в Україні про те, що ай-яй-яй, там таке відбувається, завантажили, а блок не запускається, а паливо погано, а чекають фахівців тепер з Америці, не знають Україна, що з цим робити. Так само була і кампанія якраз нещодавно по тому, ну все, почався сезон, люди, готуйтесь до відключення. Я ще раз хочу офіційно сказати, що енергосистема абсолютно готова до проходження зими. Єдине, що дійсно може вплинути на блекаут або відключення, це наслідки ударів і масштаби ударів і відповідних руйнувань в системі.
Тактично Україна готова до осінньо-зимового періоду. Та є деякі стратегічні прорахунки, переконаний народний депутат України Олексій Кучеренко. Про основні ризики парламентар розповів ексклюзивно для Ukraine World News.
Мені здається, що саме в генерації тепловій ризики основні в державній енергокомпанії «Центренерго». Якщо врахувати, що за останні 4 роки там змінилося 7 чи 8 керівників, останні там 2 місяці тому в чергове, що там борги астрономічні, що вони не розраховуються за газ і просто, по суті, крадуть його у «Нафтогаза», що вони не розраховуються за вугілля, і в результаті у шахтарів немає зарплатні.
І більш докладно щодо цього питання ми будемо говорити з Геннадієм Рябцевим, експертом з енергетичних питань. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Геннадій, скажіть, будь ласка, опалювальний сезон в Україні розпочато, дефіциту в енергосистемі немає, про це твердять в уряді. Ба більше, графік відключень не застосовується, але новий енергетичний терор окупантів триває вже місяць. Наскільки Україна готова до зими? Яким буде опалювальний сезон?
Сезон буде не важчим, аніж попередній. Це можу сказати точно. Не потрібно вестися на різні повідомлення в телеграм-каналах, які насправді є рекламою. Рекламою для того, щоб усі дуже довірливі підписувалися на нові сміттєзвалища, там, де розміщують якісь, на їхній погляд, новини. Тому, якщо хтось десь пише, що впродовж 6, 7, 10 діб в Україні не буде електричної енергії, чи опалення, чи води, чи будь-що, причому в усій Україні, ну це явно хтось думає в такий спосіб зробити собі більше підписників на цю, не знаю, як її назвати, гадюшник. А зараз немає об'єктивних підстав казати про якісь можливі суттєві порушення роботи об'єднаної енергетичної системи України або зрив опалювального сезону в якомусь з міст-мільйонників. Звісно, що є певні застереження, вони стосуються насамперед тих міст і тих населених пунктів, які розташовані вздовж фронту. І це насамперед Харків, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Одесу, в принципі, теж можна сюди долучити до цього переліку. Але якщо йдеться про інші населені пункти, передусім правобережної України, то тут немає якихось об'єктивних підстав для того, щоб казати про якісь провали, недостатньо проведені міжсезонні ремонти чи нестачу палива для живлення як теплових електростанцій, так і індивідуальних теплових пунктів громадян. Пан Кучеренко має рацію, так, існують фінансові проблеми в Центренерго, але це, на жаль, настільки є звичною ситуацією, що вона, я думаю, нічим не відрізняється від тієї, що була в Центренерго рік тому, 2 роки тому, 5 років тому. Держава все ніяк не може визначитися, чи то вона буде її приватизувати, цю компанію, чи вона буде навпаки робити вертикально інтегровану компанію, яка об'єднає і шахти державні, і переробні підприємства, переробні з вугілля, і теплові електростанції, і лінії теплопостачання, і навіть компанії, які будуть реалізовувати теплову енергію кінцевим споживачам. Тобто безпосередньо на проходження опалювального сезону ці фінансові проблеми, які дійсно варто вирішувати, не вплинуть. Тому єдине, що може дійсно зробити зле українській енергосистемі, це масовані ракетні удари. Підкреслюю, масовані, тому що поодинокі бляшанки іранські або навіть обстріли в кількості там декілька десятків ракет погоди не зроблять. Тобто тут навіть За таких умов щільність протиповітряної протидронної оборони в Україні є набагато вищою, ніж в минулому році і в минулому опалювальному сезоні. Тому навіть до таких ударів енергетична система готова, завдячуючи силам оборони. Але масовані 100 ракет і більше удари можуть спричинити виведення з ладу окремих енергетичних об'єктів. Тоді, скоріш за все, в тих регіонах, які будуть під обстрілами, які постраждають найбільше, будуть запроваджені графіки стабілізаційних вимкнень окремих споживачів, окремих категорій споживачів. Втім, вони не будуть тривалішими, аніж це було рік тому, і вони не охоплять усю Україну, як це було рік тому.
Пане Геннадію, є така думка, що цьогоріч Україна планує повністю відмовитися від імпорту газу і пройти опалювальний сезон власними ресурсами. Та от чи вистачить нам палива і чи зміняться тарифи? І якщо так, то яким чином?
Ну, це не думка, це факт. Ми, власне кажучи, минулий опалювальний сезон пройшли без закупівель газу. Ну, тобто, там декілька сотень мільйонів кубометрів, які були закуплені, вони, звісно, не вплинули на загальний баланс. На жаль, це не через те, що Україні стали більше видобувати природного газу. Це через те, що Україні стали менше споживати природного газу насамперед як сировини. Тобто ті хімічні підприємства, які використовували газ для виробництва, наприклад, мінеральних добрив або продуктів перероблення аміаку, вони зараз зупинили свою роботу і через безпосередню близькість до районів бойових дій, і з інших причин, наприклад, через високі ціни на цей самий природний газ. Тому того, що зараз в Україні видобувається, плюс того, що зараз є в підземних газових сховищах, цілком достатньо не лише для проходження опалювального сезону, але й для покриття усіх потреб українських споживачів в цьому ресурсі. Що буде далі? Ну, якщо буде збільшуватися споживання, якщо буде відроджуватися промислове виробництво, знову запускатися промислове виробництво, то тоді також потрібно буде закуповувати цей газ за імпортом. Щодо ж цін, то для домогосподарств, які використовують газ для приготування їжі, або для опалення, або для будь-яких інших потреб, ціна цього ресурсу, як і тарифи на його розподіл, вони залишатимуться сталими. І це було гарантовано відповідним рішенням Кабінету міністрів України Щодо ж промисловості, то з початком опалювального сезону цілком зрозуміло будуть зростати ціни, тому що природний газ є сезонним товаром, ціни на нього взимку вищі, аніж влітку, тому що більше споживачів на цей ресурс.
Пане Геннадію, але ж державні шахти з 2015 року зменшили видобуток вугілля майже в 6 разів. Про таке в ефірі Ukraine World News заявив директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Водночас Міністерство енергетики продовжує накопичувати необхідні ресурси. Але поки держава не запасла достатньо вугілля, якщо його буде замало, ми будемо спалювати газ, який це газ? І скільки потрібно імпортувати вугілля для проходження осінньо-зимового періоду?
Зараз тих запасів вугілля, які є на абсолютній більшості теплових електростанцій, що працюють саме на цьому ресурсі, достатньо для початку опалювального сезону. І якщо подивитися на плани із закупівлі вугілля тепловими електростанціями, іншими об'єктами енергетичної інфраструктури, які споживають цей вид палива, то ми бачимо, що угоди підписані і постачання здійснюватимуться. Якщо казати про шахти, які перебувають в управлінні Міненерго, то, по-перше, їх не так вже й багато, і це декілька відсотків від загальних обсягів споживання цього самого ресурсу. Так, дійсно, якби вони працювали ефективніше, то було б краще всім. Але, ще раз кажу, споживання енергетичних ресурсів, як природного газу, так і вугілля, суттєво скоротилося після початку війни. Тому тих обсягів, які зараз є на складах на ТЕС і ТЕЦ, тих запасів, які, чи тих ресурсів, на які вже підписано відповідні угоди, цілком достатньо для нормального проходження сезону. Головне, щоб постачання не припинялося, головне, щоб діяли логістичні ланцюжки, які пов'язують шахти, українські шахти з підприємствами теплоенергетичного комплексу.
Дякую вам, пане Геннадій, за таку докладну відповідь на наші питання. Ми розбиралися з енергетичними питаннями. У нас на включенні був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань.